Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про зображення фігур у стереометрії. Так. Ну, для цього нам треба повторити, що зберігається при паралельному проєктуванні. При паралельному проєктуванні зберігається паралельність, відношення відрізків, ну, які лежать на одній або на паралельних прямих. Що не зберігається? Не зберігаються кути і довжини відрізків. Так, подивимось на малюночок. От у нас є трикутничок, є площина, є напрям паралельного проєктування. Спроєктуємо цей трикутничок на площину. Значить, А1, Б1, С1 – це трикутник, який є проєкцією трикутника АБЦ. Значить, якщо ви проєктуєте на площину трикутник, то він переходить у трикутник. Тобто проєкцією будь-якого трикутника є довільний трикутник. Якщо навіть у вас прямокутний трикутник ви проєктуєте, то прямий кут, ви ж пам'ятаєте, що кути не зберігаються, то не обов'язково на площині вказувати там прямий кут або малювати прямий кут. Так, далі проекція, якщо ви поглянете на малюночок, да, тут у нас паралелограм або прямокутник, прямокутник проєктується на площину в паралелограм. Бо тут зберігається паралельність прямих, а у нас у прямокутника протилежні сторони паралельні, і у паралелограма теж протилежні сторони паралельні. Кути не зберігаються, тому він перетворюється у паралелограм. У паралелограм ще перетворюється квадрат, сам паралелограм і ромб. Так, значить, проекцію паралелограма, прямокутника, ромба та квадрата є паралелограм. Друге правило запам'ятали. Третє. Проекцію трапеції є трапеція. І проекцію кола є еліпс. Так, тепер перейдемо до завдань. Укажіть 5 фігур, в які може проекціюватися квадрат ABCD. Так, ну давайте в паралелограм. Так, в паралелограм може. В прямокутник може? Може. Чому? Поясню. У квадрата протилежні сторони попарно паралельні. У прямокутника теж протилежні сторони попарно паралельні. Не зберігається довжина відрізків і кути, ми сказали, не зберігаються. Отже, в прямокутник квадрат може перейти при паралельному проєктуванні. В трапецію може? Ні. Чому? Бо у трапеції бічні сторони не паралельні, а у квадрата сторони попарно паралельні, тому не може в трапецію. В ромб може? Може, у ромба протилежні сторони попарно паралельні.
Так, значить, в ромб може. Квадрат переходить у квадрат. Може перейти у квадрат, звісно. А у відрізок може перейти? Отут треба подивитися. Давайте розглянемо малюнок. От у нас площина і квадрат розташований, ну отак, що одна сторона під іншою стороною. Якщо ми будемо проєктувати, то у нас оця нижня сторона і верхня спроєктуються в один відрізочок. Так. Ну, тобто можна сказати, що квадрат перпендикулярен до площини проєктування. Так? Значить, у відрізок теж може. Так, наступне. Визначте таку фігуру з умов А В, тобто трапеція, паралелограм, трикутник, яка може бути паралельною проекцією 4 із 5 заданих фігур, і таку, яка не може бути паралельною проекцією для кожної з них. Пряма паралельне проєктування не паралельна площині фігури. Так, трапеція. Що може бути проекцією трапеції? Ми казали, прямокутник може? Ні, бо у трапеції дві бічні сторони не паралельні. Квадрат не може, прямокутник не може, ромб не може, паралелограм не може. Значить, трапеція в жодну з цих фігур не перетворюється. Так. Паралелограм. Паралелограм може спроєктуватись у прямокутник може? Паралелограм. Може, кути не зберігаються. У квадрат може? Може. Довжини сторін не зберігаються, але паралельність тут присутня протилежних сторін. Прямокутний трикутник може? Ну, звісно, ні, бо у нас чотирикутник, як він прямокутний трикутник спроєктується? Ні. В ромб може? Може. І в паралелограм теж може. Трикутник може спроєктуватись в прямокутний трикутник, бо величина кутів не зберігається. Так, з'ясували. Тепер розглянемо таку задачку. Трикутник АБЦ, ось у нас, паралельна проекція рівнобедреного трикутника, АБ проекція основи, тобто АБ у нас основа. Побудуйте проекцію середньої лінії трикутника, яка сполучає бічні сторони. Так, ну для цього треба розглянути звичайний рівнобедрений трикутник. Можна і не розглядати, можна пояснити так. Значить, АБ у нас основа, середня лінія, яка проходить через середини бічних ребер, бічних сторін трикутника. Значить, це у нас середини відрізка переходить у середини відрізка, бо зберігається відношення відрізків, які лежать на одній або на паралельних прямих. Значить, і тут знаходимо середину. Точка К – середина відрізка АС, точка М – середина відрізка БС. З'єднуємо К і М, і це буде середня лінія трикутника, яка сполучає бічні сторони. Все, намалювали.
Тобто середини відрізків зберігаються. Друге, висоти трикутника проведені до основи. Ось зараз я тут записала. Так, друге, висоти трикутника проведені до основи. Що ми знаємо про висоту, яка проведена до основи у рівнобедреного трикутника? Що вона є медіаною і бісектрисою. Но нас тут більше цікавить, що вона є медіаною, тобто ділить основу АБ навпіл. Значить, нам треба знайти середину основи АБ. Так, знайшли середину і з'єднали з точкою С. Оце ми провели висоту. Ми знаємо, що вона буде перпендикулярна до АБ, бо це висота за умовою, але на малюнку цього не видно, що вона перпендикулярна, бо величини кутів у проєктуванні не зберігаються. Паралелограм ABCD, паралельна проекція ромба. Так, ось у нас. Побудуйте проекцію перпендикуляра, проведену з точки М, яка належить стороні CD, до діагоналі АС. Тобто із точки М до діагоналі АС треба провести перпендикуляр. Як його провести? Давайте розглянемо. Так, я перемалюю паралелограм, щоб нам трошки більше, зручніше було. Точка М, так, і діагональ АС. Як провести цей перпендикуляр? Так, ну давайте подивимось на ромб як на пласку фігуру. Да? І у нас А, Б, С, Д, точка М. І нам треба провести перпендикуляр до АС. От ми проводимо. Як провести перпендикуляр до АС? Так. Ну, ми знаємо, що діагоналі ромба у нас перпендикулярні, тобто АС перпендикулярна до БД. Так. І тепер із точки М ми проводимо пряму паралельну до БД, і вона тим самим буде перпендикулярна до АС. Так. Значить, тут ми проводимо БД діагональ, проводимо із точки М пряму паралельну до БД, провели, і цей буде наш шуканий перпендикуляр із точки М до діагоналі АС. Ви бачите, що тут не прямий кут, але ми з вами знаємо, що тут ми провели перпендикулярно, тому позначаємо, що тут є прямий кут. Тобто величина кута 90 градусів при паралельному проєктуванні не зберігається, ви розумієте. Але ми зрозуміли, що нам треба провести перпендикуляри з точки М паралельно до діагоналі БД. Паралельність зберігається.
Так. Паралелограм А1, Б1, С1, Д1 є зображенням прямокутника ABCD. Так, ось. Побудуйте зображення перпендикуляра, опущеного з точки перетину діагоналей прямокутника на сторону BC. От у нас прямокутник. З точки перетину діагоналей ми проведемо перпендикуляр до BC. От точка О, точка перетину діагонали, провели перпендикуляр. Що ми про нього можемо сказати? Ну, по-перше, якщо ми розглянемо трикутник BOC, то він буде рівнобедреним, бо діагоналі точкою перетину діляться навпіл у прямокутника. Значить, це рівнобедрений трикутник. Якщо ОК ми провели перпендикуляр в рівнобедреного трикутника до основи BC цього трикутника, то він буде медіаною і бісектрисою. Нас цікавить, що ця висота є медіаною, тобто точка К є серединою відрізка BC. Отже, щоб тут нам проекцію зробити цього перпендикуляра, ми повинні знайти середину сторони B1, C1, ну, провести діагоналі, зрозуміло, знайти середину сторони B1, C1 знайшли, це точка К1 буде, і провести, з'єднати точку О1 і К1. З'єднали, це і буде наш шуканий оцей перпендикуляр проведений, опущений з точки перетину діагонали прямокутника на сторону BC. Отут в проекції. Бачите, тут немає прямого кута. Ну, тут є прямий кут, але на малюнку його не видно, бо прямий кут не зберігається при проєктуванні. Він може бути як гострим, так і тупим при проєктуванні. Так, все, дякую вам за увагу. До побачення.